Парує свіжозварений куліш, люди гріються гарячими напоями, а на вході на територію стадіону самотньо чекає благодійників ось ця ще поки не дуже багата скринька. На луцькому авангарді вже давно не було стільки людей і ще ніколи не роздавали стільки автографів. Словом, цю подію можна впевнено назвати справжнім зорепадом. На полі зібралися понад двадцять зірок українського футболу. Відомі Бущан, Федецький, Шевчук, Маркевич, Михалик, Сачко, Селезньов, Ващук та ще багато легендарних футболістів.
Вже в когось автограф брав?
Ні, фоткався. Не помню. Бущана майже всіх.
Полюють за автографами зірок футболу і ці батько з сином. Щоправда, зізнається старший, підписи знаменитостей треба більше йому, аніж хлопчаті.
Мирона Богдановича і Руслана Ротаня. Надіємося, що зберемо всіх. Дякую.
Усі ці зірки вийдуть на поле не заради того, аби роздати автографи, а щоби назбирати на автівку для чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Гравці футбольного клубу «Волинь» спільною командою з працівниками гіпермаркету «Там Там» зіграють благодійний матч з легендами українського футболу, які представляли ветеранську збірну України. Автографи в зірок ми не просили, а ось два слова сказати перед грою треба. Легендарний волинський футболіст Тарас Михалик, який самостійно доставляє волонтерку на передову, каже.
Надіємося, зберемо кошти і купимо, дай Бог, може не один автомобіль, і заженемо хлопцям на передову.
Він, до слова, на цьому матчі гратиме проти ветеранів збірної України.
Ну, суперники – це ж збірна України, зірки, тому на полі завжди <laughs> конкуренція, але я ж кажу, основне не це. Матч товариський, в першу чергу, присвячений тому, щоб допомагати нашим З С У.
В команді із Тарасом Михаликом гратиме і голкіпер «Динамо» та збірної України Георгій Бущан. Щоправда, від розмов з пресою перед матчем спершу відмовився.
Разминка, разминка, разминка.
Та не тут то було. Йдемо із ним на розминку.
Суперники дуже такі міцні, і та, і та команда. Буде хороший матч сьогодні.
У футбольній формі і у бутсах сьогодні також голова Волинської облдержадміністрації Юрій Погуляйко. От тільки на лівій руці у нього гіпс, має дві тріщини.
На останній тренуванні. Але сьогодні попросили, пограю.
Тут і голова Волинської облради Григорій Недопад. Щоправда, він ходить по авангарду не в футбольній формі.
Не запросили в команду.
А взагалі футбол любите?
Звичайно, ви знаєте, що я влітку з футболу прийшов. Багато є фаворитів. Я багато кого знаю і дійсно сьогодні знакова гра через те, що так- таких зірок, такої кількості зірок, напевно, за один раз, ну, напевно, в Луцьку ніколи не було.
Запросили в спільну команду Волині із Тамтамом і головного лісівника Волині Олександра Кватирка.
Участь беру, тому що люблю футбол. Вже взяв автографи. Багато.
І ще пізніше ще буду брати.
Охоче роздає автографи дітям український футболіст і тренер Мирон Маркевич. Він сьогодні гратиме в команді збірної України серед ветеранів.
Стадіон для мене рідний, я з задоволенням приїхав. Ну і більше багато футболістів, які грали під моїм керівництвом, так що мені приємно.
І хоч матч благодійний, гра, каже, буде непоказовою. Кожна команда хоче перемогти.
Багато класних футболістів, які грали в збірній України, так що я думаю, є кому що доказувати.
Трохи далі споглядає на зірок футболу народний артист України Василь Чепелюк.
Сьогодні таку маю честь виконати гімн України на такому прекрасному, чудовому заході.
Раніше співали гімн України на авангарді?
На авангарді не співав, але коли чемпіонати були, там дзюдоїсти, вільна боротьба, я виконував був.
десять-п'ятнадцять хвилин розминки і пора починати відкриття матчу. Бо ж глядачів на трибунах ніде голці впасти. Тут і зірковий час Василя Чепелюка. Після вітальних слів і гімну команди нарешті вийшли на поле. Вже на перших хвилинах рахунок відкрили ветерани. Гол забив В'ячеслав Шевчук.
Це чудово, що ми проводимо такий благодійний матч на підтримку З С У. Сподіваюся, що скоро отримаємо перемогу. Віримо в наших хлопців.
Ми ж тим часом пішли з'ясовувати, хто прийшов донатити і дивитися благодійний матч.
Я прийшов сина подивитися.
Хто ваш син?
Шевчук.
Серйозно?
Да, ну чого ж, я ж з таким не буду шуткувати і відмовлятись не буду.
Завжди ходите на його матчі?
Постоянно. Як з дитинства ходив, так і зараз.
Перший раз. А чому прийшли? А, прийшла підтримати кума. І не один? Скільки кумів у вас? Восьмий гравець.
В честь того, що збирають кошти, ми того і прийшли.
У кожного глядача тут є свій фаворит.
Ну, наш Федецький, це наш. От ми за нього. За Волинь. За Волинь.
На трибунах і тренер паралімпійської збірної України з футболу Юрій Тимофеєв.
Ну ви що, ну ви знаєте, Луцьк давно не бачив таких зірок національної збірної. Дуже приємно. Я скажу, що наші молодці організатори таке свято для людей. Бо лучани вже соскучились за таким футболом, а тим більше такий матч. Дуже приємно.
Поки ми ходили по трибунах, керівник гіпермаркету «Там Там» на полі отримав травму.
Ну нічого, травма <laughs> відразу. Збірники грають по-настоящему, трошки ногу підвернув.
Е, велике дійство, велику справу робимо.
Ще вчора ці хлопці, скажімо так, ці хлопці повернулися вони з Хмельницького.
Дай Бог, люди задонатять, всі кошти підуть на чотирнадцяту бригаду.
Вчора збірна ветеранів грала там проти хлопців із полку сил спеціальних операцій, проти дев'ятого дев'ятого полку, базується в Хмельницькому.
Скільки зберемо? Один автомобіль, один, два, два. Але дійство і для нас, мешканців Луцька, що це життя. Життя триває, треба жити, щоб там їм краще бомбилось рашистів.
Ветерани виграли.
Керівник «Тамтаму» зізнається, неабияк тішиться, що ідею організувати благодійні турніри охоче підтримали відомі футболісти України.
Саме великий респект Тарасу Михалику.
Вчора матч у Хмельницькому, сьогодні вони грають в Луцьку.
Тарасу Михалику великий респект. Респект Субуцький, я знаю, він президент національної збірної ветеранів, він їх підтримує, знаєте, це ж теж розхідна частина.
І, звісно, всі ці матчі благодійні, всі ці матчі намагаються привернути увагу тих, хто готовий жертвувати гроші і купувати різні гарні, класні речі для наших Збройних сил України.
Молодець. І дуже приємно, що за там-там, за Волинь приєднались е, великі, великі футболісти.
Для
А це і в минулому нападник збірної Євген Селезньов, який, до слова, у першому таймі вже встиг отримати травму. І головний тренер молодіжної збірної України Руслан Ротань.
Ситуація в центрі.
Дуже багато людей, і дуже приємно, що і люди підтримують, да, такі акції.
Кабанов п'ятою віддавав у центр, але тут не встигли, не встигли волиняни.
Це, це класно.
І відомий український футболіст Владислав Ващук.
Люди прийшли, і це дуже підтримує.
Еф Ка Волині та гіпермаркету «Там-там» сімейні традиції.
І для З С У треба зібрати ті кошти, які треба для автомобіля.
Просто надзвичайно, просто феєрично, просто максимально.
І слава З С У!
Здається, без зупину роздає автографи і фотографується з фанатами футболіст та тренер Юрій Максимов.
Дуже ми добре під'їхали і зустріли хлопців, з якими раніше грали, де тренувалися.
А ось гравець національної збірної серед ветеранів Андрій Воробей, здається, порозписував дітям увесь одяг.
Такие матчи на самом деле нужны для поднятия духа и вообще праздник для города.
Не лише свято, а ще й файна нагода допомогти Збройним силам України. Адже під час матчу можна було не лише кинути декілька сотень чи тисяч у скриньку, але й придбати м'ячі та футболки із підписами зірок українського футболу. На аукціоні вдалося виручити понад п'ятнадцять тисяч гривень. А поки одні купували й донатили на авто для князівських воїнів, щоб наблизити перемогу у війні, команди виборювали перемогу на полі. Її з рахунком один три здобули таки ветерани. Опісля автограф-сесія та, звісно ж, фотосесія.
Там Там, гіпермаркет.
Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.